Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку цього випуску стисло про головне. Під час святкування сімдесят першої річниці визволення Пересадівки від німецьких загарбників в селищі відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна АТО Сергія Іванцова.
Всем новоприбывшим он помогал, как говорится, занять свое место в строю, вот, обучал вооруженному делу.
Ліна Костенко сьогодні відзначає свій ювілей. Авторці багатьох улюблених збірок та романів у віршах виповнюється вісімдесят п'ять. Десятки миколаївців завітали на зустріч із членами легендарного екіпажу яхти «Ікар». Миколаївським маршрутникам, вочевидь, не вистачає гарних манер. Один з водіїв на очах у інших пасажирів підняв руку на жінку прямо під час рейсу.
Все в движении происходило. И ударил меня скользящим э, движением в лицо.
А далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков провів прес-конференцію, що стосувалася питання надання допомоги бійцям АТО. Окрім цього, журналісти ставили додаткові запитання, що стосувались життя міста.
На прес-конференції обговорювалася тема демобілізації військових, які на даний момент перебувають в зоні АТО. За словами голови облдержадміністрації, демобілізація передбачає три черги.
Первая очередь демобилизации уже начата, и люди, э, порядка трех тысяч человек вернутся в Николаевскую область. Э, по трем очередям более шести тысяч человек в Николаевскую область вернутся с зоны боевых действий. И это те люди, я повторю, которые защищали территорию Украины, суверенитет Украины. И благодаря им сегодня мирное небо над головой в Николаевской области и в Украине. Курсовая разница и ситуация, которая
Також планується і реабілітація ветеранів АТО. Це і оздоровлення, і матеріальна допомога їм та їхнім сім'ям.
в банковской сфере также важный социальный вопрос для Николаевской области.
Допомога на державному рівні передбачає і зміни до обласної програми «Турбота». Зокрема, акцентуватимуть увагу на підтримці поранених.
И ну, на самом деле, ну, вы никогда не слышали от меня цифр.
Крім того, більше трьохсот мільйонів гривень з держбюджету виділять на будівництво житла для бійців АТО.
Поэтому и я заместитель, но конкретно э, точные цифры еще не.
Анна Борейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Українці пам'ятають своїх героїв і тих, хто боронив нас в роки Великої Вітчизняної війни, і тих, хто проливає свою кров на сході України сьогодні. Саме тому в Пересадовці поєднали дві знаменні події. Мешканці населеного пункту святкували сімдесят першу річницю визволення селища від німецько-фашистських загарбників та відкриття меморіальної дошки на честь загиблого у зоні АТО старшини батальйону сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Сергія Іванцова.
Урочистості у Пересадівці розпочалися біля пам'ятника воїнам-визволителям. Діти та ветерани, представники влади та пересічні громадяни, десятки мешканців селища зібрались тут, аби віддати шану тим, хто врятував пересадівців від фашистів. У часи Великої Вітчизняної війни цей населений пункт був невеликим, менш ніж півтисячі мешканців, які працювали на благо місцевого колгоспу. І триста сорок чотири чоловіки з цього переліку у сорок першому році були мобілізовані. Повернулися додому їх, на жаль, менше третини. І зараз люди проводять аналогію між жахіттями тих часів на території нашої області та подіями, які відбуваються зараз на сході країни.
І в ті часи, і в сьогоднішні часи, на жаль, ми повинні захищати свою країну. І що є такі люди, які поклали своє життя ради того, щоб наша країна була вільною. Неважливо, скільки ти проживеш життя, неважливо, як ти, а важливо, як ти його проживеш і на що покладеш життя.
Пам'ятну дошку на честь героя, старшини батальйону сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Сергія Іванцова розмістили на вході до школи, де він навчався. Нагадаємо, що він загинув у листопаді минулого року під час захисту Донецького аеропорту. Товариші по зброї зізнаються, без Сергія Іванцова батальйон значно слабший.
Это был настоящий товарищ. Вот. Он был хорошим командиром. Всем новоприбывшим он помогал, как говорится, занять свое место в строю. Вот. Обучал вооруженному делу, обращаться с оружием, воевать. Так он уже имел опыт, ну, с марта месяца он на, на передовой. Поэтому много чему он мог реально помочь тем товарищам, которые приш- приходили позже.
Ясное дело, что каждая потеря для нас — это очень плохо, и это все отыгрывается на нас и на парнях, и все это подрывает все. Ну ничего, держимся, все будет нормально, никто кроме нас, все будет хорошо.
У Сергія вдома залишилося двоє дітей та дружина. Односельчани зізнаються, що біль втрати неможливо передати. А кращий друг зауважив, що таких людей більше немає.
Не придумали еще такие слова, которые можно было описать э, ну, или характеризовать этого человека, потому что э, безотказный, постоянно готов поставить плечо свое. Вот, э, ну, говорить тяжело, там, как охарактеризовать, невозможно человека, который был достоин жить и продолжать, и воспитывать детей своих, и воспитывать будущее поколение.
На честь відзначення цих знаменних подій у Пересадівській місцевій школі організували концерт. Військовим діти вирішили допомогти ще й маскувальними сітками. Одна з них, до речі, в п'ятницю відправиться до зони бойових дій разом із гуманітарним вантажем.
В даній колоні і даної допомоги було зібрано дуже багато. То є і ліки, то є і харчування, то є і одежа для переселенців, українців, котрі знаходяться на окупованій території.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Крик відчаю до наших земляків, миколаївських волонтерів, по допомогу звернулися керівники одного із дошкільних навчальних закладів, розташованих на тимчасово окупованій території Донеччини із селища міського типу Сніжне. На даний момент вихованцям катастрофічно не вистачає продуктів харчування, побутової хімії. Саме тому активісти без вагань прийняли рішення вирушити на Донбас із гуманітарною місією.
На даний час у зоні проведення АТО, і, зокрема на тимчасово окупованих територіях, посилюється гуманітарна криза. Основна проблема, яку озвучують у своїх листах до миколаївських волонтерів жителі тих районів, це нестача продуктів харчування у дитячих закладах, соціальних установах. Красномовне тому свідчення – звернення завідувача одного із дитячих садочків селища міського типу Сніжне.
Один э, из заведующих детского садика обратилась к нам, попросила о помощи. И мы планируем сделать э, такую, скажем так, гуманитарную помощь для наших детей. Опять-таки, может быть, эта помощь нужна будет нашим старикам, инвалидам, беспомощным.
Відчайдушні і сміливі земляки готові на безпрецедентний крок – організацію доставку гуманітарної допомоги на Донеччину в райони, які контролюються бійцями Д Н Р. Справа за малим. Їм конче необхідні супроводжуючі документи на автомобілі.
Наши волонтеры, получившие эту информацию, обратились ко всем общественным организациям, э, обратились э, в местную власть с целью помочь, э, скажем так, сформировать свой гуманитарный, действительно гуманитарный э, конвой, помощь э, для того, чтобы мы, как граждане Украины, протянули руку помощи тем, кто находится сейчас э, за э, пределами э, мирной, скажем так, территории Украины, находится на оккупированных территориях.
шестнадцатого марта мы э, со своей стороны написали заявление о том, чтобы местные власти э, нам предоставили как бы помощь, какая в их силах, а также самое главное, что является для нас, это на данный момент, это пропуск. Э, То есть если у нас будет пропуск, мы думаем, что э, люди, которые, людей есть очень много, которые неравнодушны к этому всему, э, которые предостав- предоставляют нам помощь э, ну, в продуктах питания, э, первой необходимой помощи продовольственных товаров. Мы всех очень ждем по, в нас в офисе по адресу «Первая линия» э, и будем очень всем благодарны, потому что мы все прекрасно понимать по- должны, что мы не можем дать страдать так нашим детям, э, потому что дети – это наше будущее. Мы должны стремиться к лучшему и бороться до последнего и быть всем вместе.
Знімальній групі телеканалу «Миколаїв» вдалося у телефонному режимі поспілкуватися з основним адресатом, до якого, власне, і звернулася завідуюча дитячим садочком. Це Олексій Шеховцов, наш земляк, активіст і просто небайдужа людина. Нас цікавило ймовірність доставки вантажу на окуповані території, особливо за підтримки місії О Б С Є.
Скажите, вот по вашему мнению, возможно сопровождение этих автомобилей представителями миссии О Б С Е, которая работает сейчас и на оккупированной территории в том числе?
Э, Я думаю, если будем стучаться, как бы стучаться до кого-то, достучимся. Хотелось бы представителями О Б С Е сопровождение оформить. Если нет, будем сами прорываться как-то. У нас много волонтеров, люди постоянно туда ездят, помогают военным, военным украинцам, украинской армии. А вот именно в зону боевых действий нас не пропускает Украина, потому что требует какой-то пропуск. Именно пропуск на автомобиль, даже не на человека. И вот мы не знаем, как он выглядит, в какой форме, и хотелось бы вашей помощи. Если будет, э, люди, люди будут присутствовать в миссии О Б С Е, это нормальное явление, очень приятно, я думаю, их там тоже уважают и ценят, будет безопаснее.
Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
До інших тем. Сьогодні свій ювілейний день народження відзначає українська письменниця-шістдесятниця, поетеса Ліна Костенко. Авторці роману у віршах «Маруся Чурай», поеми «Берестечко», твору «Записи українського самашедшого» виповнюється вісімдесят п'ять. Ліна Василівна Костенко народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в місті Ржищеві на Київщині в родині вчителів. Ще школяркою почала відвідувати літературну студію при журналі «Дніпро». У тисяча дев'ятсот сорок шостому були опубліковані її перші вірші. Провчившись деякий час у Київському педагогічному інституті, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому вона стає студенткою Московського літературного інституту. Незабаром виходять перші збірки поетеси. Через антирадянські погляди письменниці її збірку «Зоряний інтеграл» заборонили цензурою, але саму Ліну Василівну не арештували. Письменниця користувалась такою великою популярністю і любов'ю читачів, що чиновники просто боялись її чіпати. У дев'яностих роках перестала брати участь у громадському житті, відмовилася від звання Героя України. Лише в період Помаранчевої революції у дві тисячі четвертому на деякий час повернулася до громадського життя. Багато її книжок видала Ольга Богомолець, вона ж переклала на власну музику і багато віршів поетеси.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі.
Історичний роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай» із повним правом вважається перлиною української літератури ХХ століття.
Що таке історичний роман у віршах? Це тільки в Ліни Костенко, яка потім видала дещо пізніше і ще один роман у віршах «Берестечко». А роман у віршах процитує Пушкіна, який казав, що роман в стихах – це зовсім не то, що просто роман.
Ліна Костенко останнім часом мріє писати вірші не з політичним забарвленням, а малювати птиць срібним олівцем на лляному полотні.
Хочу сердечно привітати Ліну Костенко, велику українську поетесу, і чарівну жінку Ліну Василівну Костенко, привітати її з днем народження і побажати їй сто лят, сто лят і не менше. А жити її поезія буде, я думаю, вічно.
Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Якщо читає дитина, Україна буде вільна і єдина. Традиційно у ці весняні дні всіма дитячими бібліотеками країни проводиться тиждень дитячого читання. Цього року честь урочистого відкриття всеукраїнської акції належить Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна.
Бібліотеки для дітей і їх працівники через масові заходи роблять колосальну справу задля повернення юних читачів до живої книги. Перш за все застосовується диференціація. Згідно із педагогіко-психологічними особливостями дитини пропонується та чи інша література.
Чи то книжка розмальовка для наймолодших, але це книжка, ви праві, жива книга. Це не, ми не проти електронних, цивілізація розвивається, але книгу ніщо ніколи не замінить. І тому заохотити дітей до читання у бібліотеках для дітей, ну це їхня пряма робота. Це і літературні ранки, це і е, бібліотекарі читають дітям книжки, е, відомі люди міста, села, селища, які розповідають дітям, а в яку роль у їхньому житті зіграла книга свого часу.
Широкомасштабний всеукраїнський тиждень дитячого читання проводиться сімдесят років поспіль. Бібліотекарі, як справжні творчі особистості, крокують у ногу з часом. Вони щоразу знаходять ізюминки, аби запалити в дитячих душах любов до літератури і, знову-таки, справжньої книги.
Тому що ніщо не замінить оце перелистування сторінок книжок, естетичне сприйняття візуально дитиною ілюстрації, а ви знаєте, санітарні норми до підготовки випуску книжки є. І за цим ми також, дитячі бібліотекарі, ну, наскільки це у нашій компетенції, слідкуємо. І те, що зміст, який викладається, тому що у погоні за, скажімо, прибутками видавництва видають навіть, ну, некомпетентну літературу для дітей. І ми також, тобто ми тут уже і редактори, і консультанти, і відстоюємо права дітей на безпечну, цікаву, корисну інформацію.
Хоча, будемо відвертими, як і п'ять років тому, так і сьогодні в державі існує проблема у молодих авторах, які пишуть для підростаючого покоління. Як правило, тримають аудиторію автори із багаторічним досвідом і багатим багажем за плечима. Але фахівці бібліотечної справи не опускають рук і знаходяться у постійному пошуку талановитих особистостей.
Навіть і семидесятилітній автор, і шістдесятилітній дитячий. Бо самі ж вони визнають, писати для дітей – то є дуже складна штука. Для дорослих і для дітей. Діти відразу бачать обман. Ну, а плеяда, ну, на сьогодні це і Марина Павленко, і Олександр Дерманський, і ті ж, хай вони не такі, ну, по віку, але Марина Сергій Дяченки. Ну, навіть і Іван Андрусяк, хай він уже і, скажімо, в віці, ну це ще ті молоді, які тримають дітей, що діти читають їхні книжки, хочуть.
І наразі приємна несподіванка виявляється продукт масової культури «Гаррі Поттер». Згідно із даними моніторингових досліджень Національної бібліотеки України для дітей, поступився місцем вітчизняним героям.
Він поступається тому ж героям Володимира Рудківського, Джури Козацький, потім того ж уже корифея, на жаль, покійного Всеволода Нестайка, поступається. На позиції кожного року дві-три Гаррі Поттер іде униз. Так що герої, ми при, на зустрічах з письменниками, ви правильно поставили питання, потрібен наш український національний герой.
А учасниками свята у Палаці творчості учнів були, власне, користувачі миколаївських бібліотек, учні загальноосвітніх шкіл. Глядачам запропонували театралізоване свято, панорамну виставку «Будь сучасним, читай українське» і нагородили кращих читачів. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Школярі і пенсіонери, представники влади та пересічні громадяни, десятки миколаївців завітали на зустріч із членами легендарного екіпажу яхти «Ікар», згадали про минулі подорожі, обговорили сьогодення.
Перша експедиція екіпажу яхти «Ікар» розпочалась у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Саме тоді група ентузіастів вирушила у першу подорож навколо світу. І тривало так зване турне майже рік. Шторма та штилі, палаюче сонце та неприборкувані зливи. За триста двадцять п'ять діб тоді ще зовсім молоді хлопці прожили ціле життя. Найбільше запам'яталися морякам святкування Нового року посеред Індійського океану.
Небо черное, ливень льет, а весь океан сияет, светится. Э, с- там еще есть какие-то были такие э, организмы, которые, они напоминали как по виду, как булочки, тоже сияли, как прожекторы снизу, подсветка была. И когда в об- об корпус бились волны, брызги летели, как фейерверк летели.
Протягом десятиліть екіпаж яхти спромігся отримати перемоги у найрізноманітніших регатах як в Україні, так і за її межами. Серед них заплив «Колумбус п'ятсот», яким відзначали ювілей відкриття Америки, та «Міленіум дві тисячі», Яким святкували завершення двадцятого сторіччя. А про перше плавання, похід через весь світ, написано декілька книжок та близько сотні наукових праць з історії.
Это, безусловно, легендарные люди, о которых мы должны помнить, о которых мы должны не забывать, и на их примере мы должны воспитывать э, новое поколение э, наших николаевцев, да и не только николаевцев, и всей Украины.
До речі, від сьогодні в бібліотеці імені Гмирьова працює нова виставка видань про морську справу та плавання яхти «Ікар».
Це героїчні люди, дійсно, моряки, настоящі морські вовки. І, звичайно, музей суднобудування та флоту не може стояти осторонь від цієї теми. Борис Степанович Неміров, легендарний капітан яхти «Ікар», був нашим великим другом. Дуже багато заходів проходило на базі музею, зустрічі з ним, виставки, присвячені яхті «Ікар».
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Підвищення тарифів на проїзд у міських маршрутках, очевидно, не включає гарні манери водіїв. Вчора одну із пасажирок рейсу номер тринадцять водій побив просто у салоні транспортного засобу під час рейсу на очах у інших пасажирів. Все сталося через те, що жінка вступилася за літню пасажирку, яка намагалася скористатися своїм правом пільгового проїзду. Того дня Раїса Миколаївна їхала у справах, сіла у маршрутне таксі номер тринадцять на автовокзалі. Хамити маршрутник почав, щойно літня жінка поставила ногу на першу сходинку транспортного засобу.
Показываю ему удостоверение. А он говорит мне: пошла нахер, иди садись на, м- это, на троллейбус. Я говорю: так, закрой рот. Я, ты, я имею полное право на то, чтобы я проехала на, марш- на маршрутке. И он начал такими матами крыть нас. Это вообще кошмар, меня. А потом Таня начала: мужчина, что вы делаете? Что вы делаете над, над женщиной?
Тетяна Галич їхала тим самим маршрутом, сиділа одразу за водієм і чула кожне образливе слово на адресу пенсіонерки.
Эта проблема мне близка, и у меня моя мама перед глазами, и я заступилась за эту женщину. Посыпались хамства и маты в мой адрес. И я стала водителю и пассажирам объявила, что сейчас я сниму этого хама-водителя и выложу в соцсетях вечером, и весь город Николаев увидит.
Спонтанна фотосесія не сподобалась водієві, і свої образливі слова він адресував вже Тетяні.
Когда я попыталась э, снять его в, удоб- в удобном ракурсе, он правой рукой Практически, наверное, бросил руль, но все в движении происходило. И ударил меня скользящим э, движением в лицо. Я упала в ступеньки вниз, выронила телефон, поднялась, и второй раз я взялась уже за поручень рядом с водителем. И он второй раз еще ударил меня в грудь.
Після побиття Тетяна викликала міліцію. Усі учасники інциденту дочекались правоохоронців на зупинці, а водій-образник поїхав далі. Номер маршрутки Тетяна записала, але ім'я водія залишається невідомим. Тож жінка побоюється, що він уникне покарання. Але сподівається, що цей випадок все ж покращить манери водіїв міських маршруток.
Будем пытаться, чтобы справедливость восторжествовала и чтобы хамов этих как можно меньше было или вообще искоренить это хамство и должным образом, чтобы нас обслуживали. Транспортники не как скот, а как людей.
І вже під час зйомок сюжету до нас підійшли декілька перехожих. Дізнавшись проблематику матеріалу, гаряче погодились із тим, що нашим водіям вочевидь не вистачає гарних манер.
Обслуживание такое, что впечатление, что заходить вообще нельзя в транспорт. Посылают не только на трамвай и троллейбус, а посылают куда угодно. Когда я захожу в маршрутку шестнадцатую на конечной, они так издеваются, изгаляются, что я захожу туда с включенным телефоном, с включенным диктофоном и показываю, что идет запись. И они молчат. Когда только нету телефона, что хочешь услышишь.
Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Майже рік тому, двадцять третього березня дві тисячі чотирнадцятого, пішов з життя наш видатний земляк Микола Шелест. Завтра, двадцятого березня, відкривається турнір, присвячений пам'яті засновника Миколаївського шахового клубу.
Микола Васильович Шелест запам'ятався друзям та усім, хто його знав, людиною шляхетною та інтелігентом, котрий при цьому не стидався братися за чорну роботу. Шаховий клуб він будував буквально своїми руками. І завдяки його наполегливості і здатності долати будь-які перешкоди розквітнув клуб, а Миколаївська шахова школа стала кращою в Україні. Що ж до меморіального турніру,
Он будет состоять из двух частей, то есть с двадцатого по двадцать восьмое марта будет классические шахматы, турнир по классическим шахматам. В нем примут участие порядка шестидесяти-семидесяти участников, ну, пока мы еще не знаем. Много будет шахматистов со званием, очень сильный будет состав женский, то есть там будет три международных гроссмейстера среди женщин.
меморіальний турнір має міжнародний статус, але організатори сумніваються, що будуть закордонні гості, враховуючи ситуацію в країні і навколо. До того ж, хоча призовий фонд цих змагань буде найбільший за всю історію клубу – близько двадцяти восьми тисяч гривень, зацікавити іноземців такими коштами не вдасться.
Главным судьей турнира будет арбитр ФИДЕ Андрей Владимирович Киреев. То есть, как я уже сказал, соревнования пройдут по классике в девять туров.
Каждый день туры начинаются в семнадцать ноль ноль. Э, Будни, будни не в семнадцать ноль ноль, выходные в шестнадцать ноль ноль. То есть м, подходите, смотрите, то есть зрители приглашаются.
До речі, сьогодні будівлю шахового клубу прикрасив годинник, на котрому вказано рік створення цього осередку прихильників мудрої гри і науки. Таким чином, миколаївці теж вшановують пам'ять Миколи Шелеста. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок нашого випуску трохи добрих новин. Біологи Кім та Тоня Ілман з Австралії вирішили використати моду на селфі, щоб зафіксувати тварин найбільш природним чином. У результаті їх знімки в африканській саванні виявилися одними з кращих фотографій дикої природи, які взагалі хто-небудь коли-небудь робив. Отримані під абсолютно іншим кутом знімки дозволили поглянути на тварин абсолютно по-іншому, немов фотограф просив тварин позувати для світлин, а в окремих випадках знімки виглядають як справжні селфі. Низький широкий кут зйомки диких тварин дуже рідко використовується, тому вони захоплюють дух під час перегляду. Люди просто не звикли до такої перспективи, коли тварини знаходяться вище за фотографа. Створюється ефект присутності, пояснює біолог Кім Ілман. Кім і Тоня Ілмани провели більше двадцяти двох тижнів в Африці, знаходячись серед дикої природи, щоб зробити ці унікальні фотознімки. Усі фотографії увійдуть до їх нової книги про дику природу Африки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами сьогодні поділитися. Наостанок хочу побажати, щоб цей вечір пройшов для вас вдало і лише приємних вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.